Друзі, всім доброго дня. Замовив Boston Swing е, партію. Партію замовив. Ще мені їх тестувати, перевіряти. Поставив на зарядку, заряджаються. Поки що, поки що одного блока перевіряю з цього вибірково. Ще треба буде перевірити, трошки багато їх. Е, пакую для електровелосипедів акумулятори, е, Бафанг звичайні, е, також проставочки напечатані, напечатані проставочки з двох частин, щоб е, корпус був ширший. Трошки, так як я собі запакував на фетбайк сорок акумуляторів. Вийшло тридцять шість вольт, двадцять ампер годин. Ось, прийшли доволі в таки непоганому стані. Тобто ресурс у них ще є. Якщо взяти, поміряти, то в принципі двадцять один міліом. Це повністю розряджений акумулятор три і п'ять вольта. Ну, тобто такий в непоганому стані прийшли. двадцять два. Тобто від двадцяти до, до двадцяти двох, двадцять три максимум двадцять два міліома. Тобто ще ресурс мають. Ресурс мають, ще послужать. Будемо запаковувати акумуляторні збірки, робити з них. Зараз вони дуже набирають популярність, ємність одного п'ять тисяч триста, але це ємність, коли він був повністю новий. Ось коли він виїхав з заводу. Чи вийшов, чи виїхав він з заводу, невідомо. От. А зараз по тесту фактично реальної ємності в нього чотири вісімсот, чотири дев'ятсот. Тобто це реальна ємність його.